Вітаємо на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо для вас коротку, але гучну новину про Олександра Терена. У нещодавньому інтерв'ю з Раміною Есхакзай Олександр не оминув тему своїх стосунків з Інною Белень. Його слова стали несподіванкою для багатьох шанувальників пари. За словами Терена, він не може назвати те, що було між ними, повноцінними стосунками. Вони бачилися нечасто, а спілкування, як зазначив Олександр, не було таким глибоким, як це здавалося зі сторони. Власне, як я і казав, не було такого чесного, щирого спілкування, як це транслювалося з іншої сторони. Тому ці нібито страждання були абсолютно невиправдані. Ці душероздираючі пости з сумними піснями, коли ми бачилися востаннє місяць тому, це дивно, зазначив Терен. Також він додав, що розмов про кохання між ними не було взагалі, оскільки Інна ніколи прямо не говорила про свої почуття. А що думаєте ви? Чи дійсно це була гра в одні ворота? Діліться думками в коментарях та не забудьте підписатися, аби не пропустити новини про улюблених блогерів.